Чергування скінчилося, саме час перепочити, розповідають працівники швидкої Володимир Дяченко та Альона Самойлова.
У когось тиск піднявся, у когось нерви треба заспокоїти. Серйозних таких звернень не було.
Втім, про роботу говорять навіть у хвилини відпочинку.
Зміна починається дуже рано, і ми ніколи не знаємо, з чого вона почнеться.
Приходимо бригадою до машини, на якій ми будемо працювати.
Там, кажуть, треба перевірити найголовніше – ліки та обладнання, які рятують життя.
При порушеннях ритму, при захворюваннях серця, при інсультах, при інфарктах.
Воєнний стан змінив не лише інтенсивність роботи, а й наповнення такого службового автомобіля, говорить Володимир Дяченко. Бронежилет має бути обов'язково.
Ми вдіваємо їх. Це обов'язковий атрибут для надання інколи допомоги.
Лікарка з медицини невідкладних станів Альона Самойлова розповідає, як на роботу медика швидкої вплинула війна.
Більше от таких екстрених випадків, більше ДТП, більше якихось ножових поранень, більше падіння з висоти. От таких екстрених, можливо, це зв'язано з тим, що люди зараз більш нервові, більш психічно напружені.
Допомога людям на деокупованих територіях, в місцях влучання російських ракет, почасти й почута інформація завдає клопотів здоров'ю, каже Володимир.
Дуже багато викликів, пов'язаних із серцевими захворюваннями, з високим артеріальним тиском, через повідомлення людям з приводу деяких неприємностей, наприклад.
Втім, є те, що дає сили самим медикам екстренки, каже пані Альона.
Хоч і тяжко, але вона подобається. Це як, знаєте, своєрідне, мабуть, і хобі, хоч і менше часу для сім'ї, але ж все одно, а без цього ніяк.
Дуже приємно інколи буває, коли до нас ставляться набагато краще в цей важкий час. Інколи на викликах люди вдячні за те, що ми взагалі існуємо, що ми надаємо допомогу.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.